Ось так у Новоставській дільниці Костопільського лісництва, озброївшись мотобуром, лісівники готують лунки для саджанців дуба та сосни.
Садимо культури з головною породою дуб, звичайно. Схема змішування у нас тут чотири ряда дуба звичайного і один ряд сосни звичайної. Дуб звичайний ми садимо закритою кореневою системою. Сама технологія садіння дуже проста, якби вже лунка готова, саджаємо сіянець і загортаємо. Можна руками, можна ногами, як, як вам буде удобно.
Загалом на площі сорок соток працівники Державної лісової охорони садять дві з половиною тисячі саджанців дуба та сосни. Лісівники розповідають, що створюють змішані культури, тому що вони стійкіші до хвороб. До кінця дві тисячі двадцять другого року лише у Клеванській лісогосподарській дільниці в планах висадити дерева на ділянці площею сорок два гектари, що в рази більше, ніж попередні роки.
Знаходимося ми в Новоставському лісництві в сорок другому кварталі в сьомому виділі на ділянці площею нуль цілих чотири десятих гектара. Плануємо, згідно програми президента, сьогодні висадити дві тисячі сіянців дуба з закритою кореневою системою та п'ятсот сіянців сосни. Схема розміщення два з половиною на нуль цілих сім, ну, тобто між рядками два з половиною метри і садимо через сімдесят сантиметрів. Звичайно, висаджується більше, збільшуємо площі під лісорозведення.
Перший заступник начальника обласного управління лісового та мисливського господарства Михайло Прокопчук розповідає, що попри воєнний стан, лісівники вже висадили в області більше шести мільйонів штук сіянців основних лісоутворюючих порід.
Цього року планується лісогосподарськими підприємствами посадити більше двадцяти п'яти мільйонів сіянців основних лісотворючих порід. На сьогоднішній день вже лісогосподарськими підприємствами висаджено більше дев'ятисот гектарів лісових культур і також посаджено більше шістдесяти гектарів нових лісів, тобто ті ліси, які посаджені на непродуктивних землях, деградованих непродуктивних землях для ліс, для сільськогосподарського використання. Сьогодні ми знаємо, що обмежили доступ в лісові насадження. Лісники виконують свої обов'язки, своїми силами створюють нові ліси.
Михайло Прокопчук додає, що за сприятливих погодних умов весняну посадку лісу планують завершити за чотирнадцять днів. А загалом цьогоріч лісівники мають посадити двісті дев'ятнадцять гектарів нових лісів на землях, де їх раніше не було. Юрій Чорнобривець, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.